Привіт всім моїм підписникам! Сьогодні готуємо квас із березового соку. Для цього нам знадобиться свіжозібраний березовий сік. Також нам знадобиться смажений ячмінь, але попереджаю, цей ячмінь смажити можна лише на вулиці до ось такого чорного стану. В будинку не рекомендую це робити, адже диму буде дуже багато. Пательню підбирайте таку, яку не шкода. Ячмінь ми використовуємо для того, щоб наш квас був різкий і мав приємний бурштиновий колір. Розливаємо по банках наш березовий сік. Банку наливаємо неповну, адже ми туди будемо ще додавати мішечок, який будемо робити з марлі, і з ячменем. Тепер із марлі формуємо мішечки. Сюди насипаємо ячмінь, зав'язуємо і зав'язуємо ще раз. Ось такий мішечок у нас виходить. Такий мішечок ми робимо для того, щоб потім не виловлювати і не проціджувати зерно із банки. Просто вкидаємо в банку і все. Чим більше ячменю ви покладете до вашого мішочка, тим яскравіший і насиченіший буде смак вашого соку. Розклали ми мішечки по всіх баночках. Як ви бачите, вже почав змінювати колір березовий сік. Далі він буде насиченіший, темніший. Тепер ми накриваємо наші банки кришками і залишимо ми банки в хаті для того, щоб сік почав бродити. В ідеалі, якщо у вас є спеціальні кришки, такі як використовують для вина, то, звичайно, краще було б такими кришками. У мене є такі кришки, але їх у мене небагато, всього декілька штук. Ну, накрию, звичайно, і ними.
Залишаю банки в теплому місці. У мене це біля батареї. Наш сік змінить колір, почне грати і матиме насичений різкий смак. Всім бажаю мирного дня, хорошого настрою і всього самого найкращого. Пишіть свої рецепти в коментарях і, можливо, наступного разу я приготую його саме за вашим рецептом.